Пробуємо з Алікором нову розкидочку. Алікор дає молік мені, а я даю smoke gap, бо йому щось не получався. От мій смочок летить сюди. Алікор дає молік gap. Пацан в гепі прям дуже боїться. У мене тип грає екран. А я спокійно виходжу і настрілюю. <laughs> Даю флешечку Алікору під пікно, Алікор трошки відійшов. Тому флешечка флешить оцього пацана тільки. О, даю флешку. Ми вже пройшли, бам, цей сліпий. От флешка моя упала тут. Так, нарешті я попадаю всі гранати. Молік і флешка під пік. Але тут нікого нема особо. Пацан сидить глибоко, йому моя флешка ніяк не помішала.